Яке ваше ставлення до рішення виконкому, а, яке е, регулює мирні зібрання? Це пит- е, питання ще щодо цього рішення на сесії минулого разу ставилось.
Да-да. Знаєте, мені дуже так цікаво, я перепрошую, що от дуже цікавлять такі саме питання, ну чому такі дороги, чому за комунальні платежі не платять і так далі. Е, На сьогоднішній день е, у нас е, дають заявку, приносять, от, скажімо, приносили партії, які організовують сьогоднішню акцію. Вони сьогодні принесли, завтра її організують. Ніхто їм не забороняє цього робити.
Але скажіть, е, чому ви не проголосували минулого разу за е, скасування цього рішення? Був.
Тому що це така була моя позиція, і вона лишається нею.
Угу.
Тому є рішення виконкому, е, я голова і очолюю виконком, що я маю голосувати за відміну того ж рішення виконкому.
Ну, тому що от, е, є е, звернення громадськості і е, багато лю-
Будь ласка, є звернення громадська, я маю мати право на свою думку?
Так, маєте.
Ну от я її маю.
Але якщо воно навіть не конституційне, ви все одно дотримуєтесь такої думки, так? Ну, тобто це рішення вважається неконституційним.
Хай подають в Конституційний суд.
Добре.